Доброго дня! В цьому відео ми з вами навчимося правильно працювати з комп'ютерною мишкою та тачпадом. Нагадаємо, що комп'ютерна миша – це пристрій для керування курсором на екрані. Мишка складається з лівої кнопки миші, правої кнопки миші і коліщатка. Основною є ліва кнопка миші. З її допомогою можуть виконуватися три дії: одиничне натискання або клік, подвійне натискання або подвійний клік і затискання. Права кнопка миші є допоміжною. Її основна функція – відкриття контекстного меню. Як правило, використовується коротке одноразове натискання. Контекстне меню – це приховане меню, яке з'являється при натисканні правої кнопки миші. Дане меню являє собою список команд та функцій для вибраної папки, файлу, виділеного тексту або будь-якого іншого об'єкта. Наприклад, зараз на екрані ми бачимо контекстне меню. Крім лівої та правої кнопок, на сучасних мишках присутнє коліщатко. Коліщатко миші знаходиться між лівою і правою кнопками миші. Основною функцією коліщатка миші є прокручування або прогортання змісту вікна. Прокручуючи коліщатко вниз, ми переміщуємося нижче по сторінці, вгору – вище. Тепер від миші перейдемо до тачпаду. Тачпад – це пристрій, що замінює комп'ютерну мишу на ноутбуці. Тачпад складається з сенсорного поля та двох клавіш – лівої та правої. Вони замінюють відповідно ліву та праву кнопки миші. Звертаємо вашу увагу на те, що тачпади можуть бути без явно виражених клавіш. Переміщуючи пальцем по тачпаду, ми переміщуємо і курсор по екрану. Поговоримо про дії, які ми можемо робити за допомогою тачпаду. Одразу зазначимо, що виконання певних дій залежить від налаштування вашої системи. Подвійне коротке натискання на сенсорне поле або подвійний клік по лівій клавіші повторюють подвійне натискання лівої кнопки миші, а клік по правій клавіші викликає контекстне меню. Якщо навести курсор на потрібний об'єкт, потім затиснути ліву клавішу і здійснити рух пальцем по сенсорному полю, то зможемо зробити переміщення обраного об'єкта.
Якщо розташувати одночасно два пальці на сенсорному полі і зробити вертикальний рух пальцями вгору чи вниз, ми зможемо прокрутити сторінку. Рух пальцями вниз прокрутить сторінку вгору, рух пальцями вгору прокрутить сторінку вниз. Зверніть увагу, що пальці повинні знаходитися на невеликій відстані один від одного. Якщо розташувати одночасно два пальці на сенсорному полі і поступово віддаляти їх один від одного в протилежні сторони, то ми зможемо збільшити масштаб сторінки. А щоб його зменшити, таким же рухом наближаємо пальці один до одного на сенсорному полі. У цьому відео ми ознайомилися з будовою комп'ютерної мишки та тачпада, а також з їх основними функціями. Тепер ми пропонуємо вам закріпити отримані знання на практиці. Самостійно попрактикуйтеся керувати курсором та натискати на кнопки мишки та тачпада.